Я намагаюсь пригадати тебе і водночас намагаюсь забути. Гаррі Поттер сидів на даху та палив сигарету, дивлячись вдалечінь. Герміона вилізла з вікна, щоб присісти поруч з ним. «Що з ними трапилось, Герміоно?» – запитав він, коли вона підійшла ближче. «Війна?» – тихо сказала дівчина, протягуючи руку та повертаючи його обличчя до себе. У нього була глибока рана на голові, його бліда шкіра злегка почервоніла від крові, яку він намагався змити. Вираз його обличчя був сумним, стомленим та злим. «Хто з нас змінився? Ти чи я?» – запитав він, коли вона запустила пальці в його волосся та відкинула його набік, щоб залікувати рану. «Я», – зізналась вона, уникаючи його погляду. «Чому? Невже ти думаєш, я не зможу?» – сказав він. «Ти намагаєшся підготувати себе до того, що я зазнаю поразки?» Вона наклала на нього діагностичне закляття. У нього були зламані два ребра та гематоми по всьому тілу. Герміона злегка штовхнула його, щоб він ліг, перш ніж братись до зцілення. «Я думаю, ти впораєшся, але пророцтво – це як підкидання монетки. Після смерті Дамблдора». Вона злегка затнулась. «Смерть – це всього лише вбивче прокляття для всіх», – сказала Герміона за мить. «Я не можу просто сидіти, склавши руки та чекати, коли випаде 50 на 50, думаючи, що знаю результат. Не тоді, коли від нас залежить так багато людей. Те, що в тебе є, те, як ти любиш людей, ця сила робить тебе могутнім, але скільки разів ти вже вбивав Тома? В дитинстві, за допомогою матері, на першому та другому курсі. Але він досі тут, він все ще бореться із тобою. Я не хочу припускати, яких саме твоїх зусиль буде достатньо. Ти просто не можеш прийняти той факт, що добро може перемогти», – сказав Гаррі. Докір в його голосі був важким. «Всі, хто виграє, завжди стверджують, що саме вони були добрими, тому що переможець пише історію. Я не бачила нічого, що вказувало б на те, що перемога їм дісталась завдяки моральній перевазі», – сказала вона, бурмочучи закляття, щоб зростити перелом. «Але ти говориш про маглівську історію. Магія – це інше. В чаклунському світі все інакше», – сказав Гаррі, потягнувши руку до її палички, коли вона рухала нею, щоб вилікувати наступне його ребро. Він стиснув пальці в кулак та дозволив руці опуститись. Герміона похитала головою, та вираз його обличчя став гірким. Він поглянув на небо. Герміона закінчила зі зціленням, а тоді почала невеликими круговими рухами наносити мазь на синці на тілі Гаррі.
Колись ти була іншою, сказав Гаррі, більш праведною та справедливою, ніж я. Що трапилось із дівчиною, яка захищала права ельфів-домовиків, та дівчина ніколи б не стала б казати, що темна магія варта цих втрат. Що з нею трапилось? Та дівчина померла в лікарняній палаті, намагаючись врятувати Коліна Криві. Я також був там, коли Колін помирав, Герміоно, але я не змінився. Я завжди була готова зробити все, що необхідно, Гаррі. В всіх наших шкільних пригодах, з того часу, як я подружилась з вами, я з вами в усьому. Можливо, ти просто ніколи не помічав, як далеко я готова була зайти заради тебе. Коли Герміона прокинулась, вона згадала свій сон. Дівчина прокручувала його знову і знову. Це точно був спогад. Це трохи налякало її, але, схоже, в ньому не було нічого важливого. Вона спробувала пригадати, в якому році це відбулось. Гаррі палив. Ця звичка з'явилась в нього через 3 роки після початку війни. Герміона не впізнавала дах, але це нічого не означало. Існували десятки безпечних сховищ, які вона рідко відвідувала. Отримати новий спогад про Гаррі, навіть не дуже щасливий, здавалось неочікуваним подарунком. Вона сумувала за ним так сильно, що іноді було важко дихати. Вона лежала в ліжку, знову і знову прокручуючи спогад в голові, беручи до уваги кожну деталь – вогонь в його очах, те, як він напружено затягував сигарету та різко видихав, втома на його обличчі, те, як стирчало його волосся. Вона пошкодувала, що не обійняла його, або не взяла за руку, або не зустрілась із ним поглядом і не сказала, який він важливий для неї. Не сказала йому, що він їй дуже потрібен, що він був її найкращим другом, що вона пішла б за ним на край світу, що вона ніколи, ніколи не оговтається, якщо втратить його. Їй хотілося повернутися в минуле та знайти спосіб виправити те, що пішло не так. Щоб це не було, використати будь-яку можливість в минулому, щоб знайти та сказати Гаррі, щоб він не відправлявся до Гоґвортсу в день останньої битви. Повернутись та попередити Орден про те, що станеться, якщо вони програють. Їх суперечка в пам'яті здавалась знайомою. Герміона хотіла, щоб Орден використовував, ну якщо не темні мистецтва повною мірою, то хоча б магію, яка була б наполовину темною. В міру того, як війна затягувалась, дівчина ставала наполегливішою в своєму висновку, і це псувало її стосунки з набагато більшою кількістю людей, окрім Гаррі. Вона намагалась не зациклюватись на питанні про те, чи змогли б вони виграти війну, якби спротив був готовий використовувати темну магію. Війна була завершеною та програною. Вона притиснула руки до очей та спробувала відігнати це питання. Якою б не була відповідь, визнати її буде так само болісно, як і марно. О, Гаррі.
Чи сказала вона йому, що любить його в той день, коли він помер? Чи розмовляла вона взагалі тоді із ним? Вона не могла пригадати. Герміона скрутилась калачиком на ліжку, обіймаючи себе руками. Коли дівчина сиділа в камері, то мучилась питанням, чи можна померти від спустошливої самотності, яку вона відчувала? Їй здавалося, що її серце розбилось. Вона все ще відчувала це. Декілька хвилин по тому Герміона змусила себе встати. Лежання в ліжку нічого не дасть. Вона зупинилась біля вікна. Падав сніг. Увесь світ зовні був покритий ковдрою. Візуальне полегшення від всієї цієї похмурої сірості було майже підбадьорливим. Разом із сніданком того ранку прибула пляшечка з чимось. Герміона не впізнала зілля. Вона поглянула на нього і понюхала, але не була певна, що це таке. Дівчина відклала його вбік. Їй не було наказано приймати його, і поки вона не отримає вказівок, Герміона не збиралась пити будь-які незнайомі зілля. Вона підійшла до сходів та зупинилась, дивлячись вниз. Час настав. Вона збиралась спуститись сходами сама. Той факт, що вона ще не зробила цього, був жалюгідним. Просто сходи. Всього лише сходи, які вели в зал, якою вона вже десятки разів проходила з Малфоєм. Її плечі затрусились майже непомітним тремтінням, і вона розправила їх. Герміона почувалась наляканою дитиною. Вона це ненавиділа. Вона стиснула губи та глибоко вдихнула. Потім притиснула руку до стіни та повільно зробила крок. Їй потрібно було бігти, повторювала вона собі. Перш ніж завагітніти, вона повинна втекти з маєтку Мелфоїв. Коли-небудь вона повернеться та вб'є Мелфоя. Вона збиралась стати вільною. Вільною. Там, де є сонце, магія та люди, які не завдаватимуть їй болю. Герміона зосередилась на цій думці, поки не здолала всі сходинки. Вона озирнулась. Її долоня все ще була притиснута до стіни. Вона відчувала слабку текстуру шпалер. Доторк до стін, здавався, допомагав їй тримати чистоту серцевих скорочень певною мірою. Вона ввійшла в чайну, їдальню, гардеробну та вітальню, вивчаючи їх досконало. Портрет переслідував Герміону весь цей час. Нічого, нічого, нічого. Навіть підв'язки для штор були зачакловані, щоб їх не можна було розв'язати. Вона відкривала буфети, шафи, ящики з білизною, але в них не було нічого корисного. Не як зброї, яку вона могла б використати не для втечі. Герміона із роздратованим зітханням захлопнула шухляду.
Якщо вона збиралась знайти щось корисне, їй доведеться дослідити зайняті частини маєтку. Мелфою було легко забезпечити відсутність речей в пустому крилі, набагато складніше підтримувати таку систему охорони в інших куточках будинку. Асторія здавалась їй трохи навіженою. Враховуючи те, наскільки добре володарка маєтку ігнорувала існування Герміони, вона, ймовірно, не стала б обтяжувати себе тим же надлишком обережності, що й Мелфой. Герміона повільно повернулась до своєї кімнати та втупилась в незачеплений пейзаж у вікні. Вона почувалась спустошеною після екскурсії внизу, як ніби пробігла марафон. Все вимагало стільки зусиль. Вона притиснула щокою до скла та відчула, як її охоплює відчай. Навіть якщо їй вдалося перемогти свою арагофобію, це було тільки початком. Неважливо, яку брехню вона шепотіла собі під ніс. Правда полягала в тому, що вона зовсім не знала, як досягти більшого. Вона поглянула на наручники навколо зап'ястя. Останні кілька днів Герміона обдумувала їх властивості та експериментувала із ними. Відколи Мелфой зміг подолати її арагофобію, вона почала більш ретельно досліджувати, як діють примуси в них. Вона була спантеличена тим, наскільки сильними виявились кайдани. Під час війни вона вивчала різноманітні темні артефакти. Наручники не були схожими ні на що, з чим їй доводилось стикатись раніше. Герміона почала експериментувати, намагаючись ослухатись примуси тиші, намагаючись кричати. Ця концепція була менш обмежуючою, ніж слухняність. Їй дозволялось бути шумною та говорити, коли до неї звертались. Це здавалось найлегшим, що можна було спробувати подолати. Вона думала, що якщо буде боротись достатньо наполегливо, то зможе пробити собі дорогу силою волі точно так само, як сильні духом люди можуть зрештою скинути імперію. Вона була абсолютно впевнена, що кваліфікується як особистість із сильними вольовими якостями. Коли Герміона спробувала розтулити рот, щоб закричати, вона просто зупинилась. Не мало значення, як сильно вона боролась, щоб видавити звук. Вона боролась, поки кайдани не почали нагріватись. Вона не змогла перемогти їх. Зрештою, вона просто впала на підлогу, виснажена настільки, що й з усіх сил намагалась залишитись в свідомості. Поки вона лежала, спостерігаючи, як кімната пливе перед очима, Герміона почала розуміти, чому наручники були такими могутніми. Вони використовували її магію. Для чаклуна зупинити магію всередині себе було рівносильно самостійному відключенню власних наднирників. Які б зусилля вона не докладала, щоб подолати кайдани, вони однаковою мірою пригнічували її.
Вона навіть не могла закричати або розізлитись від розчарування, коли зрозуміла це. В ній було стільки люті, що здавалось, ніби вона ось-ось спалахне. Їй хотілося щось зламати. Вона хотіла використовувати магію та змусити щось вибухнути. Вона хотіла зробити щось, що завдасть болю. Хотілося вдарити кулаком в дзеркало, як це роблять люди в фільмах. Бачити, як скло розбивається та тріскається, поки не стане схожим на те, що вона відчувала всередині. Їй хотілося, щоб кісточки пальців розбились та кривили, щоб вона відчувала біль в пальцях, долонях, в зап'ястях. Вона відчайдушно хотіла відчути ще щось, окрім емоційної агонії, в якій тонула, але вона не могла. Герміона намагалась обійти кайдани різними способами. Примус виходив за рамки простого мовчання, поки до неї не звернуться. Вона не могла говорити голосно, тому що їй наказали мовчати. Вона не могла ні ляснути дверима, ні тупнути ногою. Всі дії, що приходили їй в голову, щоб створити шум, коли вона спробувала це зробити, були зупинені. Саме тоді їй стало ясно, що вона сама контролювала ці імпульси. Їй було наказано мовчати. Саме її усвідомлення хвилювання активувало кайдани. Будь-яку дію, яку вона вважала голосною та неслухняною, Герміона була не в змозі чинити. Ось чому цілителька Страут була так занепокоєна психічною стабільністю всіх дівчат. Якщо вони втратять здоровий глузд, їх розум було неможливо контролювати. Ось чому та дівчина, що кричала, змогла напасти на когось. Наручники були такими ж безмежними в своїх обмеженнях, як і уява Герміони. Герміона намагалась зосередитись на чомусь іншому, намагаючись тупати ногами або грюкати дверима, перераховувати подумки закляття, подумки повторювати рецепт заспокійливого зілля. Наручники все ще були активними. В неї закінчили всі ідеї того, як їх обійти. Вона відвернулась від снігового пейзажу та почала спортивні тренування в своїй кімнаті. Вона почувалась незручно від уваги портрета, але після декількох тижнів її це майже не хвилювало. Вона так стомилась знову думати та впадати в відчай. Не те, щоб Герміона могла відірвати себе від думок, навіть коли просунула ноги під шафу та почала робити скручування, поки в м'язах її живота не відчувалось печіння. Принаймні, це був спосіб спрямувати гнів. Вона не зможе вбити Мелфоя, наручники робили це неможливим. Вона не зможе втекти самостійно. Амбридж навіть не потурбувалась про те, щоб накласти на них примус проти втечі. Ось наскільки вони з цілителькою Страут були впевнені, що дівчата не зможуть зняти кайдани. Ця деталь була єдиною лазівкою, яку Герміона наразі могла використати. Вона могла вчиняти дії з наміром втекти.
Вона ретельно вивчила все, що знала про кайдани. Анна ні слова не сказала про те, що колись хтось їх знімав, не дивлячись на те, що із балакучими стражниками в них встановились дружні відносини. Наручники мали слід всередині, але замість того, щоб просто змусити когось зняти їх, Анджеліна намагалась дізнатись, як зняти закляття сліду. Доволі багатьом людям вдалося втекти із Гоґвортсу. Всі вони були вбиті Мелфоєм. Нікому ще не вдалося втекти остаточно, тому що ніхто із них не міг зняти кайдани. Що ще сказала Анна? Якщо Герміона не відрубає собі руки, вона ніколи не втече. Як знімались наручники? Двоє смертежерів прийшли в Гоґвортс того дня, коли були одягнені нові – Якслі та Роул. Їх викликали, коли охоронці почали приголомшувати всіх жінок, і вони пішли, коли тих привели до тями. Тільки смертежери, які мають темну мітку, могли зняти кайдани. У неї було два варіанти. Вона повинна була знайти спосіб примусити Мелфоя або вбити її, або допомогти втекти. Не було ніяких можливостей обійтись без нього. Навіть якби у маєтку був цілий набір похідного спорядження, корзина із литиключами або зброєю, до якої вона могла б торкнутись, це не мало б значення. Все було б марним для неї, поки вона не могла зняти кайдани. Герміона тихо заричала в відчаї, повернулась і почала відтискатися, доки більше не могла відірватися від підлоги. Вона повернулась на спину та втупилась в стелю. Драко Мелфою, де ж слабке місце в твоїй ідеальній броні? Ніби за сигналом двері відчинились, і ввійшов Мелфой. Вона повернула голову, щоб поглянути на нього. Все ще занадто стомлена, щоб спробувати піднятись з підлоги. Він подивився на неї зверху вниз, і щось промайнуло в його очах за мить. «Якісь маглівські заняття, я припускаю», – сказав він. Герміона закотила очі та змусила себе встати. Вона почувалась так, ніби все її тіло було зроблено з желе. Він оглянув кімнату. Його погляд впав на пляшечку із зіллям, яке Герміона відмовилась приймати раніше. Він призвав його через всю кімнату без палички та спритно зловив правою рукою. Я розумію, що, будучи грифіндоркою, ти ніколи так чи інакше не зможеш зрозуміти деякі очевидні речі. Гадаю, я не повинен дивуватись, що ти якимось чином впустила прихований наказ проковтнути це. Сказав він. Його рот зітнувся в легкому збентеженні. Герміона вперто схрестила руки на грудях, хоча стратегічно було б доцільніше здаватись слухняною та прийняти це, але як колишня майстриня зілля вона була занадто параноїдальною, щоб погодитись на таке.
«Що це?» – запитала Герміона. Вираз обличчя Мелфоя став зловтішним. «Я дам тобі відповідь, якщо ти проковтнеш кожну краплю, як слухняна дівчинка», – сказав він, блиснувши злісною посмішкою. Герміона не ворухнулась. Мелфой слабко посміхнувся, дивлячись на неї. «Підійди, бруднокровко», – наказав він за мить. Герміона впилась в нього поглядом, коли її ноги неохоче понесли її через кімнату до нього. Вони не зупинились, поки вона не опинилась всього за декілька дюймів від нього. Так близько, що її одяг торкався його. Вона злісно втупилась в його черевики. «Поглянь на мене, бруднокровко». Її підборіддя піднялося, і вона поглянула йому в очі. Він досі посміхався. «Ти, звісно, в змозі зрозуміти, що я не збираюсь тебе вбивати», – сказав він. В його очах танцювали вогники жорстоких веселощів. «Зрештою, якби це було так, ти, безумовно, прибігла б першою в чергу за смертю». Герміона нахмурилась. Так, вона знала, що отрута не була однією з багатьох речей, якими він міг її накачати. Її серце шалено калатало в грудях і від цього зашуміло в вухах. «Відкрий рот», – скомандував він, відкупорюючи флакон та підносячи його до відкритого рота. «Проковтни все». Рот Герміони закрився, і вона ковтнула. Зілля було гірким на смак та легко поколювало язик та горло. Коли ковзнуло вниз до живота, вона відчувала, як воно ставало на мить, перш ніж розчинитися в її організмі. Здавалось, ніби яйце розбилось в її голові. Щось холодне просочилось туди, поки вона не відчула, що її розум повністю окутаний цим. Як ніби хтось витягнув її мозок та помістив його в резервуар із крижаною водою. Її тіло було тут, але розум ні. Це було схоже на сприйняття себе від третьої особи. Її серцебиття впало до рівного ритму. Вона повинна була запанікувати, як наче її свідомість перестала залежати від ендокринної системи. Не було жодних сплесків адреналіну, жодної паніки або страху. Вона поглянула на Мелфоя. Звісно, вона розуміла, що ненавидить його. Це була інформація, яка здавалась надзвичайно важливою, і все ж вона не могла її відчути. Ненависть була швидше фактом, ніж емоцією. Він уважно дивився на неї. «Як ти себе почуваєш, бруднокровко?» – запитав Мелфой за мить. Його острі очі підкреслювали кожну деталь, вивчаючи її обличчя, очі та позу, поки вона стояла перед ним. Її руки перестали смикатись. Герміона зрозуміла це, коли подивилась на них. Він неначе аналізував її поведінку. Герміона відчула, як її шкіру поколює від усвідомлення, слабке тремтіння пробігло по спині. Але вона не відчула відповідного приливу страху, просто факт.
Холодно, відповіла вона. Мій мозок відчуває холод. Що ти зі мною зробив? Зілля призначене для того, щоб ти адаптувалась в маєтку, сказав він, відступаючи та продовжуючи уважно розглядати її. Тепер я більше не зобов'язаний стежити за тобою особисто. Герміона промовчала, її мозок займався аналізом. Незнайомість маєтку засмутила її на мить. Невідомість. Це викликало в неї паніку. Зілля заблокувало її. Тепер вона могла йти куди захоче. Зілля блокувало все, що вона відчувала. Герміона не була сумною або злою, їй не було соромно, її горе зникло, її лють. Вона була нічим, просто існувала в холодному небутті. Вона поглянула на Малфоя. Так ось як воно бути тобою.